Чому варто справи про адміністративне правопорушення закривати? Здавалось би, інколи відповідальність по адміністративних правопорушеннях передбачена попередження або мінімальний штраф там 17 гривень, 51 гривну. І здавалось би, заплати і забудься про те. Однак ми, як адвокати, не зовсім підтримуємо таку ідею. І це не тому, що ми хотіли би там заробити чи ще щось в цьому роді. А це лише в тому, що ми не знаємо, особа, яку притягують до адміністративної відповідальності, яке буде становище її завтра. Можливо, вона завтра захоче стати міністром, або піти на державну службу, або в правоохоронні органи. І от тоді оця, здавалось би, дрібна адмінка може бути така проблемою для того, щоб працювати на даній посаді. Тому варто закривати адміністративне правопорушення і варто оскаржувати, якщо не погоджуєтеся з цим. Чому так говорю? Бо на власному досвіді знаю багатьох клієнтів, коли адмінки впливають на посаду. Вдалого всім дня!